Шановні керівники, всечесні отці, шановні медики. Я сьогодні хочу тут від імені міністра внутрішніх справ виконати таку почесну місію, висловити вам велику вдячність за те, що гімн України в цих приміщеннях звучить. В цьому є велика заслуга вас, перш за все. Коли питання захоплення Києва було вже майже близько, ви ефективно виконували свою роботу, не покинули свої місця і свої пости. Я знаю про героїчні вчинки, які робили ви, лікарі, на своїх місцях, зокрема, це і хірурги даного закладу. Я знаю навіть випадки, коли особи, які тут працюють і проживали паралельно в Гостомелі, в Бучі, навіть дітей своїх приводили сюди, коли там була окупація, продовжували робити свій великий труд і тим самим наближаючи перемогу України. Ми дуже горді за те, що ви є в системі МВС, ви одні з кращих. Ми обіцяємо однозначно на рівні міністерства прикласти усіх зусиль щодо вашого фінансового забезпечення, щодо покращення матеріальної бази. Це великий труд вас, медиків. Я це знаю точно, я народився в сім'ї лікарів, тому я знаю, що це за важка робота. Тому ми дуже цінуємо вас, бажаємо всім миру, перемоги, здоров'я і благополуччя. І дозвольте від імені міністра вручити заслужені нагороди державні, а також від Міністерства внутрішніх справ. Дякую дуже.
Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України».
Велика честь медиків заслужено вітати. Ще раз вам дякую за роботу, успіхів і я надіюсь, скоро буде перемога. З Богом. Дякую.